Скільки треба стажу, щоб у тебе була пенсія? Насправді стаж не важливий, адже багато людей, в яких 30-40 років стажу, зараз жаліються на малу пенсію. Що ж тоді важливо, як вам отримати велику пенсію? Відповідь дуже проста. У нас працює солідарна пенсійна система. Це коли ті, хто працюють, сплачують податки в пенсійний фонд, і ці гроші одразу розприяються між тими, хто на пенсії? І зараз у нас дуже погана демографічна ситуація. Кількість тих, хто офіційно працює, в п'ять разів менша, ніж необхідно для того, щоб пенсія була хороша. Тому пенсії малі, і у вас швидше за все її взагалі не буде. Який вихід? Та сама проблема і в Європі. Там також кількість робітників і пенсіонерів одинакова. Тому там люди, крім державної пенсії, формують приватну пенсію. Де можна формувати приватну пенсію? Її можна формувати в недержавних пенсійних фондах, в банках, а також в компаніях страхування життя. Всі ці варіанти зараз доступні і для українців на сьогоднішній день в нашій країні працює багато європейських компаній, в яких накопичують на старість європейці. Якщо ви хочете перевірити і укласти накопичуваний договір, страхування чи приватну пенсію, я можу вам цим допомогти. Я займаюся професійно фінансовими консультаціями, і я готовий в онлайн режимі безкоштовно вас проконсультувати. Долучайтеся в телеграм-канал в мене в описі профіля, і прямо зараз отримуєте безкоштовний інформаційний пакет. До зустрічі посилання в профілі.